Єновина, друзі, Путін нічого не боїться, та прокуратура, як в Америці. Дослухайте до кінця. Мені постійно в коментарях, чи там росіяни, чи якісь боти пишуть: "Путін нічого не боїться", коли я пишу, що там Путін боїться Трампа чи ще щось в заголовку. І от я вам зараз докажу, як Путін нічого не боїться. Вчора Радіо Свобода опублікувала ну, класний матеріал, він таким непоміченим пройшов, про те, як обороняється з боку ППО резиденція Путіна. І вони нарахували, що в нього є 12 панцирів, ну, які охороняють цю резиденцію, в якій, ймовірно, до речі, ліберасти російські пишуть, що там живе Кабаєва, його родина, його діти в цій резиденції. І от ці 12 панцирів обороняють якби цю резиденцію. І це тільки від дронів, тому що панцир збиває дрони. Тобто так виглядає, ну, по периметру цієї резиденції є три кола оборони ППО. А цілу Москву, ну, собі уявляєте, що таке Москва, да, де живуть мільйони і мільйони людей, яку 4 години тільки по периметру об'їжджати, якщо прямо проїхати, та, обороняє 60 панцирів. Тобто Путіна резиденцію обороняє 12, а Москву 60. Ну, зрозуміло, Путіну абсолютно все одно на росіян, скільки там би їх загинуло, якщо б бомбили Москву. Йому головне, щоб він і його родина були в безпеці. От так Путін, розумієте, нікого і нічого не боїться. До речі, додам, є вже інформація коротка про делегацію Путіна, яка їде до Трампа. Перемовини відбудуться завтра вечором в 22 годині по нашому часу. І, як на мене, делегація їде з хорошим сигналом, тому що їде з ним і міністр оборони Білоусов, і їде міністр фінансів Силуанов, якщо я не помиляюсь. А це означає, що будуть говорити про припинення вогню, тому що, ну, якщо обговорювати припинення вогню реально, потрібен міністр оборони для того, щоб це забезпечити. Ну і про зняття санкцій. Що вони отримають, це якраз і міністр фінансів. Тому будемо стежити, це найважливіша подія для можливого завершення війни. Ну і прокуратура, як в Америці. Я багато вже раз говорив про нового генпрокурора, мені подобається його робота. Так, він приймає участь в знищенні незалежності НАБУ, однозначно, але це йому мають давати якби оцінку правоохоронці. Так, от зараз є скандал у Бігуса, він призначив там прокурорів, які, ймовірно, можуть бути причетними до незаконного збагачення. До речі, НАБУ і САП вже відкрили кримінальне провадження по його призначенцях, вже є два кримінальні провадження, про це повідомляє Бігус на їхній запит, і вже вони розслідуються. Тобто буде відповідальність відповідна. Але мені подобається, знаєте, що він починає робити українську прокуратуру, ну, заставляти прокурорів, тому що прокурори – це еліта, знаєте, їх з кабінета хрен виженеш. А він показує своїм прикладом, що треба працювати як в Америці. А в Америці працює так: якщо є резонансна справа, окружний прокурор сам іде і представляє обвинувачення, або якщо треба захистити, наприклад, права громади, він сам іде і захищає права громади. І от сьогодні прокурор пройшов засідання І почав підтримувати генпрокурор обвинувачення в справі. Ну, це відома справа, де працівник УДО на фунікулері в Києві вбив підлітка. Він його штовхнув, той порізався склом і помер. І працівник УДО, він не визнає своєї вини. Там відбувається тиск на свідків, ну, хлопців, які були разом з тим підлітком, який загинув. Там його хотіли випускати вже купу разів. Ну, там є проблеми. Тобто якось хотіли цю справу зам'яти. І туди особисто прийшов генпрокурор. Йому продовжили тримання під вартою. Одразу адвокати, ну, всі, які там щось мутили і хотіли рішати, відвалились, перестали його захищати, йому там почали викликати державного захисника. І от так має бути. І це мають робити обласні прокурори, заступники по всім резонансним справам, тому що треба переставати бути оцією елітою, яка сидить в кабінетах під кондиціонером, а працювати як американський прокурор, захищати права громадян, підтримувати обвинувачення в резонансних справах, ну там, де дійсно треба втручатися, в справах, де громадянин не може протистояти якійсь сильній організації, бізнесу, який може його просто знищити в юридичному процесі. І мені оця позиція прокуратури подобається. Треба ставати ближчим до людей і захищати їхні права. А це ну, дуже важливий фактор для майбутнього нашої держави. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.